Руденькі, кароокі та зовсім не небезпечні. Це про лисиць. Тварин, які з настанням холодів все частіше приходять до міста у пошуках їжі. А замість цього потрапляють у пастки, які розставляють люди. Одну таку пухнасту і руду днями визволяли волонтери.
Цей лис жив на вулиці Пасічній вже більше 2 років та днями ледь не загинув, потрапив у пастку.
Дуже добре, що він там не провів багато часу і не там і було підвищення, на якому він стояв, і він розумів, що він в пастці і дьоргатись не потрібно. Він проходить зараз карантин, 14-денний, вже вакцинований від сказу і комплексу від всіх хворіб. Пройде карантин і повернеться у природу.
Невідомі мотиви людини, яка встановлювала цю пастку. Можливо, заради хутра, а можливо, зі страху. Але ціль була одна – вбити дику тварину. Зоозахисники наголошують, лисиці у місті – це нормально. Ми живемо з ними поряд, вони не становлять небезпеки. Приходять зазвичай до людей, щоб знайти їжу. Є декілька правил, як поводитися, якщо зустріли лиса.
Не підходити, не пробувати погладити, бо більшості покусів лисів в місті – це коли людина пробувала його погладити. Лиси просто не мають що їсти і приходять ближче до людей, йдуть на смітники. Вони самі перші не нападають. Неможливо зовнішньо приділити, чи тварина хвора, до прикладу, на сказ.
Тож найкращий спосіб захистити людину від сказу – не контактувати з лисицею чи іншим диким звіром. А як щодо домашніх тварин, їх захистить вакцина. Щеплення треба робити раз на рік. Це ваша гарантія, що улюблений хвостик виживе сам і не зашкодить вашій родині.
Вірус сказу передається зі слиною. Він може передаватися з покусом або попасти слина від хворої тварини на раневі поверхні людини. В основному тварина стає така неконтрольована, тому що вірус поражає центральну нервову систему. Вона може їсти тверді предмети, гризти, бути агресивною. Косоокість тварини появляється і відвисання нижньої щелепи.
А якщо ви контактували із незнайомою твариною або навіть вона вас вкусила, мерщій до лікаря. Сказ, кажуть медики, смертельно небезпечний. А коли з'являються перші ознаки, що людина хвора, лікування вже не допомагає.